Я Оксана, я є разом з чоловіком засновницею компанії «Gorgany» і мамою цих двох маленьких дівчаток. От я дуже люблю сама бути багато на вулиці, тому мої діти з самого маличку дуже-дуже багато гуляють. От, і я бачу в цьому великий зміст, бо вони здорові. Мені здається, вони дуже креативні, бо з палки вони можуть придумати від газонокосилки до коня. І також вулиця – це світ не обмежений стінами, і це також дуже-дуже важливо. Ми гуляємо багато. Ми гуляємо навіть в холодну пору, не менше чотирьох годин в день. І, відповідно, для того, щоб гуляти комфортно, я довго думала, який одяг має бути комфортний для гуляння для мене і для дітей. Зараз я трошки поділюся своїми знахідками, можливо, вам теж буде корисно. Так, Мартуся, ми покажемо Ярусін одяг. Е, Яринка зараз ходить в садочок, вона ходить в садочок Мачу-Пікчу, і того вони теж гуляють так багато, від чотирьох-п'яти годин. І буває таке, що ми виходимо зранку, зараз є середина листопада. Підеш до Юри? Зараз є середина листопада, і буває зранку ми виходимо, і температура є близько нуля, а вдень виходить сонечко, і температура є плюс десять. І, відповідно, треба вдягнутися так, щоб можна було ще також адаптуватися до зміни температури. Отож, е, е, основою нашого гардеробу осінньо-зимового є пухова куртка. Ми багато різного пробували, і я вважаю, що в контексті теплота і вага – це, мабуть, найкращий варіант, тому що вона є тепла і водночас вона настільки легка, що дитина може комфортно і вільно рухатися. Також ми довго шукали, що може бути на низ, і найкращим варіантом для себе ми знайшли флісові штани, тому що вони так як пух є надзвичайно легкі і теплі, не сковують рухи, їх можна попрати, за ніч вони сохнуть, і фактично двома варіантами. Цим більш тонким і значно грубшим на мінусові температури ми справляємося повністю всю осінь, зиму і весну. Далі під пуховкою у нас є фліска. Я переважно купую дітям тонку фліску, вона є тоді універсальна повністю на весь рік. І під фліскою у нас є комплект термобілизни. Я є великим фанатом шерсті, я беру дітям шерсть, яка не кусається з надзвичайно тонкої нитки. І, тобто є штанішки і кофтинка як самий основний шар. І е, шерсть, ну не конче шерсть, насправді є класна і штучна термобілизна. Головне, щоб термобілизна не була чисто бавовняна, тому що коли дитина дуже багато і активно рухається і потіє, то бавовна не гріє тіло, а навпаки його холодить.
І відповідно, якщо нас потепліло і стало вже не нуль, як зранку, а плюс десять, то ми можемо зняти середній шар, наприклад, фліску, і дитина лишиться тільки в термобілизні і в пуховці. Ще пару слів скажу про черевики. Е, якщо вибирати одні черевики на весь холодний сезон, то я би взяла черевики такого плану, які мають обрезинку, відповідно, можна гуляти і в слякоть, і в дощ, і в дуже-дуже різну погоду. І також важливо, щоб вони мали защіпки, і дитина, наприклад, в садочку могла їх сама комфортно вдягати і защіпати. В черевиках традиційно є шкарпетки. Я беру шерстяні шкарпетки, які працюють по такому самому принципу, як термобілизна. Е, і також ми сильно з дітьми користуємося такими багатофункціональними пов'язками, тому що вони можуть бути як шалик, так і шапочка на більш теплу погоду, і виконувати такі різні функції. Е, весь цей одяг є легкий в догляді. Звісно, пух і шерсть досить довго е, сохне при пранні, їх треба спа- спрати спецзасобами, але тим не менше їхня функціональність це виправдовує. Е, коли ми починали Gorgany, в нас було насправді дуже мало дитячих речей, і вони були не завжди такі, як потрібно. І зараз вже, коли в нас з'явилися діти, то в Горганах ми запроваджуємо правильні категорії дитячого товару, е, вдягаючи які діти можуть комфортно гуляти е, тривалий час. Е, я під цим відео залишу свій телефон і контактний емейл. Якщо у вас будуть питання про те, як вдягати дітей на довготривале гуляння, то радо буду відповісти.